Сьогодні ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає та від посмішки аж сяє. В хаті Ясочка проснулась і до сонця посміхнулась.
Доброго ранку, сонечко! Здрастуй, золоте! Доброго ранку, діти! Сьогодні в мене справ багато, тож треба їх розпочинати.
Вийшла Яся на город зі своєї хати, щоб собі на борщ смачний овочів зібрати. Яся дивиться, а там ходить гарбуз по городу, питається свого роду, а чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня.
Діти, марно час не гайте та загадки відгадайте.
Давайте спробуємо відгадати загадки та дізнатися, що ж росте у Ясі на городі. Слухайте уважно загадки з кошика. Перша загадка. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це таке? Так, це картопля. Наступна загадка. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Це морква. Молодці. Слухайте ще загадку. Борщ із нього варить ненька. В нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак. Фіолетовий, що, дітки? Так, молодці, буряк. Слухайте ще загадку. Без рук, без ніг, а в'ється, як батіг. Що це таке, дітки? Так, вірно, це квасоля. І остання загадка. На грядці довгий і зелений, а в діжці жовтий і солений. Що це таке, дітки? Так, огірок. Молодці, малята.
Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки.
Спробуйте овочі ви описати, хто з нас який, треба сказати.
Давайте спробуємо описати овочі. Який огірок за кольором? Зелений. За розміром довгий, за смаком соковитий. А який буряк? За кольором фіолетовий, за формою круглий, а на смак солодкий. Молодці, малята. А морква в нас яка? За кольором помаранчева, за формою трикутна, за властивостями вітамінна. А картопля ж в нас яка? За кольором коричнева, за формою овальна, за властивостями корисна. Молодці, малята! А на городі обізвалась бараболя, а за нею і квасоля.
Ми разом відпочиваємо, тож давайте і пограємо.
Дітки, тож давайте трішечки відпочинемо. Ми проснулись зранку і побігли на город. Зупинились, здивувались, широко відкрили рот. Спробуй здивуватись так, як це робить хлопчик. Підніми брови та широко відкрий рота. Бо ще вчора було пусто, а тепер росте капуста, баклажани, кабачки, перець, морква, бурячки. Спробуй ще раз здивуватись такому урожаю. Підніми брови та широко відкрий рота. Молодець, у тебе все вийшло. А ось і наша Яся.
Ви, малята, часу не гайте, чистомовку зі мною промовляйте.
Давайте повторимо чистомовку за Ясею.
От, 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 славний в нас город. Уля, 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 виросла цибуля. Орква, орква, орква і красива морква. Оля, Оля, Оля і смачна квасоля. Уста, уста, уста і товста капуста. Ок, ок, ок і зелений огірок. Ата, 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 раді всі малята.
Вам сподобалося, діти? А що ж там у нас на городі відбувається?
А на городі обізвались буряки, гарбузові свояки.
Пропонуємо вам, малята, гарний віршик розказати.
Давайте спробуємо разом розказати віршик «Урожай» Віри Паронової. Уважно дивись, слухай та повторюй. Урожай хороший в полі виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи, і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубатий часничок. Давайте спробуємо повторити разом. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є й морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи, і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубатий часничок. Молодці, малята, у вас все вийшло. А ось і наш гарбуз.
А зараз, малята, допомагайте. Ясі овочі на борщ смачний у кошик ви поскладайте.
Давайте допоможемо Ясі поскладати овочі для борщика у кошик. У кошик ми візьмемо моркву, бурячок, картоплю, квасолю, огірки, цибулю, помідори. Тепер перевірте, чи все правильно ми поскладали у кошик. Ні, замість огірків потрібно було покласти капусту. Тепер усе вірно. Ви дуже уважні, малята, молодці!
Дякую вам, діти, за допомогу. Тепер в мене буде смачний борщ. Я рада була з вами зустрітися. До побачення, до нових зустрічей!